Мої вітання, друзі. Машинка-перевертиш, десь щось не працює, не знаю що. Поки ще не бачив. Так, давайте спробуємо вімкнути. Тут засвітилося. Вмикаємо пульт. Так. На кнопки не реагує, вперед. Ага, ось цей світлодіод. О, так, уїхала кудись. Униз працює. Тут теж працює, а вверх, вверх ні одна, ні друга частинка не працює. Світлодіод не світиться. Давайте ще раз вимкнемо. Дивимося назад. Бачимо, що світлодіод мигає. Вниз теж мигає ця сторона, а вверх не працює. Тому десь проблемка, мабуть, в пульті. Давайте будемо розбирати, дивитися, що тут таке. Так, друзі, пульт розібрали. Що тут антенна випадає? <laughs> Антенна. Цікава. Так, і що ми тут маємо? Да, антенка є все-таки, є вмикач. І що тут за принцип дії? І принцип тут, як ви бачите, найпростіший. Тобто тактові кнопки стоять, вверх-вниз, так, вниз, як ви бачите, світлодіод мигає, вверх. О. Так, а що це таке? Чи це, а, це залишки, чи я не знаю, що воно таке було. Так, тут спрацювання дивимося уважно. Бачимо, що спрацьовує. Тут кнопка клацає, клацає, але якось не так, тому буду зараз перевіряти кнопки. Так, значить, прилад в режимі звукової прозвонки. Давайте перевіримо нижню кнопку. Так, як на неї натиснути, це ще проблема. Так, міряємо під напругою, тому що тестер у мене не боїться цього. Так, натискаємо. Та йолки-палки. Єсть, ця працює. Тепер перевіряємо цю. Теж працює, але команди нема. Так. Також перевіримо зараз ці кнопки. Так, є, але світлодіод не світиться. І ця кнопка є. Замикання, світлодіод світиться. Тобто у нас виходить, що е, кнопки працюють, але світлодіод не світиться. Вниз все працює. Розбираємо далі. Можливо, десь тріщина в самій платі. До речі, друзі, відкрутив плату і світлодіод самостійно чомусь мигає. Шевелю. Ось така біда з'являється. З чим це зв'язано, не розуміло. Так, ладно. Зараз потрібно, мабуть, батарейки витягнути, тому що тут пружини ще. Чи що воно тут?
Да, розбираю далі. Так, шановні, значить, відкрутив я гвинти, е, дістав плату. Бачимо, ось таку купку деталей має, тобто контролер один, що тут, я не знаю, кварц, мабуть, або прийому, чи то передавач сам, а сама саме живлення організовано через ось ці контактні площадки механічно. Тобто таке складається таке враження, що при натисканні кнопок в одну сторону, тобто ось сюди вперед, можливо, у нас піднімається контакт і він пропадає. Тому зараз трішечки ось тут підправлю, ну нібито прилягання є. Ладно, зараз спробую підправити трішечки і спробуємо ще раз. Ну, кнопки справні, я не знаю. Похоже на, на те, що відходить контакт. Так, значить, у нас оце два крайніх гвинти, це якраз зв'язок з батарейним відсіком. Тому я їх підчистив на даний момент і добряче притягуємо. Так, вмикаємо. О, світлодіод почав мига-, миготіти постійно, тобто це відбувається е, пошук автомобіля, і автомобіль у нас знаходиться рядом. Давайте спробуємо його увімкнути. Вімкнули світлодіод, у нас засвітився, і давайте спробуємо перевірити наші кнопки. Так, щоб воно не... О, вверх працює, низ працює. Вверх працює, низ працює. Все. Як ви бачите, все запрацювало, тому проблемка, скоріш за все, була в контактах. Ну, можливо, від натискання, я не знаю. Тому зараз ставлю назад ось ці джойстики, так би мовити. Дуже, дуже так примітивно зроблено на пружинках, бачите, да? Збираю і будемо перевіряти в зібраному стані. Так, все, друзі, пульт зібраний. Будемо перевіряти. Так, вмикаємо його. Бачимо, що зараз світлодіод даже навіть почав світитися. Так, вмикаємо машинку так, щоб вона ніколи нікуди не уїхала. Беремо коробку з такого телефона, хто ще пам'ятає, тексет, це протиударний. І будемо перевіряти. Так, машинку встановили. Так, і пробуємо. Є, вперед, вперед, обидва. Є. Сюди, сюди і обидва є. Так, уїхала машина наша, тобто бачимо, що всі функції працюють добре, тому буду віддавати. А, до речі, анекдот вам ще хотів розповісти про те, що вже ладно, потім. А, купив товариш в автосалоні машину, круту таку, Ну, і поїздив там тиждень, приїжджає через тиждень з жалобами, заходить в салон, каже, так і так, ви пані розумієте, що їжджу оцих пасажирів, коли вожу, з'являється якийсь незрозумілий запах. Чи кажу, та ну а що це може бути? Ну я не знаю. Він каже, ну менеджер же сідає по продажу з цим водієм, той же ж за чотири секунди сто кілометрів по, по зустрічній, на червоний світофор, лупаси там сто сорок по, по місту. Потім зупиняється і каже менеджеру, ви чуєте, чуєте такий запашок? А менеджер каже, та я не тільки чую, я сиджу в ньому. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.